Шановні вчителі, шановні учні, у нас сьогодні чергова зустріч у рубриці «Задача з зірочкою». Мій підручник для десятого класу профільного, і вона є в поглибленому рівні. Ми з вами продовжуємо параграф двадцятий, основні співвідношення між тригонометричними функціями одного та самого аргументу. Одну задачу з цього параграфу ми вже розглядали. Параграф дуже важливий, вчителі про це чудово знають. І тому я вирішив розглянути ще одну дуже цікаву задачу. Знайдіть найбільше значення виразу синус восьмого степені х плюс косинус восьмого степені х. Особливо ті учні, вчителі, які не користуються моїми підручниками, у яких підручники інших авторів, натисніть, будь ласка, паузу, спробуйте розв'язати це завдання. Ну і ті вчителі, учні, у яких мої підручники, які, ну, скажімо так, цю задачу, це завдання пропустили, вам теж буде, мабуть, цікаво розглянути. А для учнів одинадцятих класів і для вчителів я хочу нагадати, що це все-таки розділ тригонометрія, тому ми маємо знайти відповідь на це питання без застосування похідної, тобто виходячи лише із тих знань, які ми маємо на цей момент. Натисніть, будь ласка, паузу, спробуйте розв'язати. Ну що, я думаю, що у вас вийшло, а я вам розкажу, як би я міркував, якби я, ну, цю задачу отримав вперше, да, скажімо так. Значить, А, давайте я вираз А позначу. Я б міркував би наступним чином. Було б дуже непогано це звести до тригонометричної функції, до однієї тригонометричної функції. Тут все-таки дві тригонометричні функції, синус і косинус. І коли одна зростає, інша спадає. Ну, наприклад, на проміжку від нуля до пі пополам, одна зростає, інша спадає. Як знайти найбільше значення? Треба вести до одного, до однієї функції. Треба намагатися звести. Ну, з виразами синус четвертий х плюс косинус четвертий, синус шостий плюс косинус шостий, синус восьмий плюс косинус восьмий. Ті вчителі, які працюють давно, які готували ще до вступних іспитів вузи, а не до ЗНО, які плідно і давно працюють в класах профільного рівню, в принципі, як це виконується, я думаю, здогадуються. Виділяємо квадрат спочатку і віднімаємо два синус четвертого степені х косинус четвертого степені х. І потім всередині цього квадрата ще виділяємо ще один квадрат. Давайте я акуратно напишу.
Ну, це все робиться для того, щоб, ну, по-перше, в нас оце одиниця. Так, десь я щось загубив, да. По-перше, оце в нас одиниця. Можу зразу, ну, давайте я красненьким для учнів покажу. Це в нас одиниця. І за великим рахунком я міг би вже переходити до синуса подвоєного кута. Я вже міг би переходити, але в цей момент учні ще не знають синус подвоєного кута, до речі кажучи, тому я до нього переходити не буду. Я розв'яжу і так. Значить, я розкриваю квадрат і після цього зведу подібні плюс два синус четвертого степені х, косинус четвертого степені х. От що я отримаю. А далі я буду намагатися ще трішечки спростити. Я буду намагатися знайти квадрат ще одного виразу. Значить, це в мене два, синус четвертий, косинус четвертий. Від цього я два виніс, два синус квадрат, косинус квадрат, і мені не вистачає ще одиниці, я її додам. Але оскільки при розкритті дужок я отримаю два на один, два, я два маю відняти, і в мене ще є ріднесенька одиниця. В результаті я виходжу ось на таку рівність. Мінус один, це в квадраті і мінус один. Оце я вже, в принципі, готовий аналізувати, навіть не довівши, не довівши його до функції, до однієї функції. Я ж планував довести до однієї функції, ну, виявляється, що не знадобиться. Чому? Тобто наше найбільше значення, коли воно буде? Воно буде найбільше, коли модуль вираза синус квадрат х, косинус квадрат х мінус один буде досягати, коли модуль цього виразу буде найбільше. Ну, дуже легко проаналізувати. Синус квадрат х між нулем та одиницею, косинус квадрат х між нулем та одиницею. Якщо я їх помножу, то вони абсолютно зрозуміло також будуть між нулем та одиницею. А нам треба, щоб це було найбільше. А, ну давайте я ще мінус відніму, мінус один відніму, щоб вже зовсім було Зрозуміло, що і як. Ну, я навіть можу на мінус один помножити, але воно нам ну, не, не дуже знадобиться вже фактично. Наше найбільше значення, ну давайте можу модуль написати. Тоді модуль цього значення буде між нулем та, ну давайте напишу добре. Тоді модуль цього значення буде абсолютно точно менше або дорівнює одиниці, більше або дорівнює нуля. Нам треба, щоб він був найбільший. Модуль цей буде найбільший, коли синус квадрат х на косинус квадрат х дорівнює нулю. Тоді модуль буде дорівнювати одиниці. Ну і зрозуміла річ, що таке значення х ми, ми можемо вказати дуже багато, ну нуль, наприклад. Тоді, тоді максимальне значення h, в мене не вплив екран, тоді а максимальне буде два на нуль мінус один в квадраті мінус один дорівнює одиниці. Отже, відповіддю до цього номеру є одиниця. Але не поспішайте відключатися, я вам ще покажу два способи. Отже, давайте припустимо, що деякий сумлінний учень дійшов до того моменту, який подано в моїй червоній рамочці, і той спосіб, який я запропонував, не побачив. Ну, не побачив. А вирішив використовувати той спосіб, про який я вів мову на початку, тобто вирішив вести до однієї функції. Ну, наприклад, до функції синус. Значить, це один мінус кос, е, от, перепрошую, один мінус синус квадрат, мінус один в квадраті, мінус один. І тоді, якщо ми позначимо синус квадрат х за t, t, очевидно, від нуля до одиниці. І оцю функцію у дужках без квадрату, це буде y від t, t на один мінус t мінус один, ми повинні дослідити так само на найбільше значення модуля цього виразу. Тобто ми повинні цю функцію спростити, буде мінус t квадрат плюс t мінус один, і звичайними засобами дев'ятого класу парабола, вершина, гілки напрямлені вниз, частинку цього графіка від нуля до одиниці намалювати, наприклад, і просто подивитися, при якому значенні t це значення буде Значення цієї функції буде y від t, значення функції y від t буде найбільшим за модулем. І після того, як ви це зробите, тобто, ну, такий буде симбіоз тригонометрії і знань дев'ятого класу. В кого є бажання, може спробувати, ну, учням це точно буде корисно, спробувати ще один спосіб. А далі хочу вам запропонувати третій спосіб розв'язування цієї задачі. У глядачів одинадцятого класу, які вже знають, як знаходяться найбільше, найменше значення функції за допомогою похідної, може виникнути питання, чи можна знаходити в даному разі найбільше значення вираза, який ми подаємо як функцію на ваших екранах, за допомогою похідної. Можна знаходити, і зараз я це покажу. Єдине, що хочу зауважити, що те, що ви будете дивитися далі, це, скажімо так, друга версія цього фрагмента, тому що в першій версії була технічна помилка, вона не вплинула на результат, але ну, в математиці бажано, щоб помилок не було, якщо це можливо. Тому я вдячний тим колегам-вчителям, які знайшли цю помилку, і тому цей фрагмент перезаписую і змонтую вже фактично новий фільм. Отже, яким чином для даної функції можна знайти найбільше, найбільше значення? Перше, на що треба звернути увагу, те, що це функція тригонометрична і вона явно періодична. Явно. Раз вона явно періодична, то виникає припущення, що критичних точок буде нескінченно багато у цієї функції, безумовно. Тому для того, щоб не робити зайву роботу, нам бажано визначити ці критичні точки на певному проміжку, який буде періодом цієї функції. Звичайно, дуже хотілося б визначити найменший період, найменший додатній період, але це, в принципі, самостійна задача – визначити найменший додатній період цієї функції. До речі, в першому і в другому способі ми до розв'язування цієї задачі підійшли. Але нам воно не дуже треба. По-перше, точно можна сказати, що періодом функції є π. Ну, це абсолютно очевидно, якщо ми замість х підставимо х мінус π, ми отримаємо ту саму функцію. Також періодом, якщо трішечки подумати, можна вказати, що періодом є π на два. Чому? Тому що якщо замість х підставити х мінус π на два, синус восьмого степеня х перетвориться у косинус восьмого степеня, а косинус, відповідно, восьмого степеня у синус. Цілком можливо, що є менший період, але, в принципі, нам для розв'язування задачі буде достатньо і періода π на два, розв'язування задачі буде досить швидке. Розглянемо дану функцію на проміжку довжиною π на два, наприклад, на проміжку від нуля до π на два.
На найбільше значення. Похідна від цієї функції вісім синусів сьомого степеня х на похідну від внутрішню від синуса плюс вісім косинусів сьомого степеня х на похідну від косинуса. Похідна від синуса – це косинус х, похідна від косинуса – це мінус синус. І ми отримаємо ось таку конструкцію. Для того, щоб потім знайти критичні точки, нам треба буде прирівняти до нуля. Тому ми виносимо за дужки спільний множник вісім синус х на косинус х і отримаємо в дужках синус шостого степеня на косинус шостого степеня. Y' дорівнює нулю. Коли? Коли дорівнює нулю кожний з множників, враховуючи область визначення функції всі числа, тобто якщо синус х дорівнює нулю, або якщо косинус х, або якщо синус шостого дорівнює косинусу шостого х. Не забуваємо, що ми розглядаємо функцію на проміжку від нуля до пі на два, на проміжку від нуля до пі на два у першому рівнянні розв'язок нуль, у другому рівнянні розв'язок пі на два, а для того, щоб розв'язати третє рівняння, ми можемо зауважити, це моя кішка прийшла допомагати. Для того, щоб розв'язати третє рівняння, ми можемо зауважити, що або синус х дорівнює косинусу х, або синус х дорівнює мінус косинусу х. Рівняння таке розв'язується дуже просто. Ділимо ліву і праву частину на косинус х, тангенс х дорівнює одиниці. Враховуючи, що ми дивимося від нуля до пі на два, х пі на чотири. У четвертому випадку тангенс х мінус одиниці і на проміжку від нуля до пі на два таких значень немає. Отже, ми з вами х дорівнює нулю, х дорівнює два, х дорівнює пі на чотири – це критичні точки. Крім того, точки нуль і пі на два ще й є крайніми точками того інтервалу, який ми розглядаємо. Значить, ми повинні знайти y від нуля. Давайте я трішечки функцію поверну, вона вже зникла. Y від нуля, y від пі на два, y від пі на чотири. Y від нуля, очевидно, одиниця. Y від пі на два також, очевидно, одиниця. А y від пі на чотири – це коли ми синус пі на чотири у восьмому степені плюс косинус пі на чотири у восьмому степені. Це корінь із двох на два у восьмому степені і два таких доданки.
Навіть рахувати не буду, головне, що це менше одиниці. Тому найбільшим значенням функції і в третьому нашому випадку є число одиниці, що ми і запишемо у відповіді. Ось такий вийшов фільм. Ще раз хочу подякувати тим вчителям, які знайшли технічну помилку. Сподіваюся, всім було цікаво і корисно, і навіть пошукати помилки автора було цікаво і корисно. Тому, якщо це саме так, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив.